Усім привіт! І в сьогоднішньому відео я вам розповім про десятьох футболістів, які є скритними героями своїх команд. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Почну я з Гаві, гравця Барселони, якому тільки вісімнадцять років. В цьому сезоні Пабло Гаві провів двадцять сім ігор, забив два м'ячі та дав три асисти. В середньому робить один перехоплення та один відбор за гру. Гаві дуже сильно додав за останні два сезони і є одним із лідерів своєї команди – каталонської Барселони. Олександр Зінченко, українець, душа лондонського Арсеналу. Ми бачили на початку сезону, коли Зіна був травмований, як Арсенал виглядав не дуже-дуже добре. Він часто теряв очки, наприклад, із Манчестер Юнайтед. А коли Зіна повернувся в другому колі проти Юнайтед, Арсенал переміг, і Зіна провів шикарний матч. двадцять шість років Зінченко, він провів вісімнадцять ігор та віддав один асист, в середньому робить два відбори та одне перехоплення за гру. Ще один іспанець та ще один центральний півзахисник, опорний півзахисник Манчестер Сіті Родрі, якому двадцять шість років, вже дуже, дуже довгий час грає за Манчестер Сіті, і я не уявляю опорну зону без Родрі.
Крістіан Еріксен із Манчестер Юнайтед, датчанин, якому тридцять років, в цьому сезоні провів двадцять дев'ять ігор, зробив дев'ять асистів та забив два м'ячі.
Родрі в цьому сезоні провів двадцять дев'ять ігор, забив один м'яч та дав чотири асисти.
Манчестер Юнайтед дуже-дуже добре виглядає в цьому сезоні, і це одна із причин тому, що в ній грає такий майстер, як Крістіан Еріксен.
В середньому робить два відбори та одне перехоплення за гру. Родрі дуже-дуже сильно додав за останні два роки і є один із найкращих опорних півзахисників світу прямо зараз. Але не тільки Еріксен, один з лідерів Юнайтед, а ще й Каземіро, який дуже і дуже додав, але йому вже тридцять років, він не старіє і грає, мабуть, ще краще, аніж в останньому сезоні за мадридський Реал. Він будує гру Манчестер Юнайтед та забиває важливі м'ячі. двадцять вісім ігор, два забитих м'ячі та п'ять асистів, три відбори в середньому за гру та одне перехоплення. Я не уявляю зараз Манчестер Юнайтед без такого топового, одного з найкращих опорників зараз, як Каземіро. У Наполі є Віктор Осімхен та Хвіча Кварацхелія, але дуже рідко хтось згадує про Андре Франко Замбо Ангіса, камерунського центрального півзахисника, на якого будується гра Наполі. Він будує атаки, перехватує м'ячі, забиває та віддає дуже-дуже топові передачі. Замбо Ангіса, йому двадцять сім років, в цьому сезоні Андре Франк провів двадцять п'ять ігор, забив три м'ячі та дав сім асистів, в середньому робить два відбори та одне перехоплення за гру.
На мій погляд, капітан римської Роми Лоренцо Пелегріні вже переріс рівень Роми. Йому потрібно йти на підвищення до якогось там Мілану або Ювентуса. Йому двадцять шість років. В цьому сезоні Лоренцо провів двадцять п'ять ігор, забив п'ять м'ячів та дав вісім асистів, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Також Пелегріні відзначається тим, що він дуже універсальний гравець, може зіграти в центрі півзахисту або одного із піднападників. Його в Роми три, тому що Рома грає по схемі три чотири два один. Ми бачимо, як Інтер Сімоне Індзагі грає не в дуже атакувальний футбол, тому дуже-дуже багато залежить від центру захисту. Олександр Бастоні один із лідерів наряду з Міланом Шкріньяром та Стефаном Девреєм, гравцем захисту Мілану. Але саме Алесандро Бастоні найперспективніший та найтоповіший, як на мою думку, захисник зараз в Інтері. Бастоні тільки двадцять три роки. В цьому сезоні Алесандро Бастоні провів двадцять чотири гри та зробив три асисти. Середньо робить два відбори та одне перехоплення за гру. Швед Ден Кулушевський, так як і Лоренцо Пелегріні, дуже універсальний гравець, тому Антоніо Конте його ставить на різні позиції у своїй схемі, або під нападником, або центрального півзахисника. Навіть було таке, що Ден Кулушевський грав латералем. Він забиває дуже-дуже важливі м'ячі, ось, наприклад, Манчестер Сіті або іншим другим грандом. Кулушевському тільки двадцять два роки, грає він у оренді з туринського Ювентуса. п'ятнадцять ігор, два забитих м'ячів та п'ять асистів, і один перехват та один відбор в середньому за гру робить шведський півзахисник. Марко Верратті – лідер півзахисту Пари Сен-Жермен. тридцять років італійцю, двадцять три гри, один асист та в середньому робить три відбори та одне перехоплення за гру. Дуже гарна статистика. І вже останні років чотири або п'ять саме Марко Верратті – головна зірка в центрі поля парижського клубу. Останній гравець в цьому відео – це бразилець Віліан із Фулхама. Ну який же він мастер. Йому вже тридцять чотири роки і він є лідером англійського клубу. п'ятнадцять ігор, два плюс два він зробив в п'ятнадцяти матчах. Це дуже непогана статистика як для тридцятичотирирічного нападника. Віліан проводить дуже добрий, непоганий, класний сезон у Фулхемі. Всі гадали, що він їде завершати свою кар'єру, але ні, він показує дуже топовий футбол, та, як я вже сказав, є лідером Фулхема. На цьому я завершу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та Telegram канал. Я завершую. Слава Україні! На все добре. Любіть футбол, і він відповість вам взаємністю. Дякую за перегляд. До побачення.